Так, друзі, всім привіт! Невеличке відео по гідроциліндру трактора ХТЗ. Значить, на цьому чудо-тракторі стоїть такий невеличкий гідроциліндр 63. Яка в мене вийшла історія з цими циліндрами? Оскільки трактор у мене давно, я давно хотів, скажімо так, їх замінити, бо вони стояли без масла і трошки поржавіли. І ще в 2000, ну, як з початку війни, я якось так цікавився там цим усім, цікавився такі циліндри, цікавився всім, стоїли вони за пару 6 тисяч. Потім у 23-му році я повернувся до трактора. Стоїли вже 9 тисяч. І у цьому році я дзвонив хлопці, значить, один такий циліндр коштує 20 тисяч гривень. Циліндр 63, точно такий самий циліндр стоїть на тракторах МТЗ, тільки нема, ну, цих трубочок. Так. І там ход 200, штока 250, а тут ход штока 280 мм. Так, значить, ну, вирішили ми відправити на фірму по їх ремонту. Фірма називається Альтервіте. Вирішили ми відремонтувати його. Я думав, будуть міняти гільзу, але хлопці там її трошки пополірували. І, в принципі, на тому все. Замінили штока, замінили підшипники, хоч я не просив. Ну, замінили все одно, я їх міняв. Там деяких не було, замінили кільця. І от цього болтика штопорного тут теж не було. Так, значить, хочу розібрати, подивитися, як, в принципі, пофарбовано так собі. Можна було б, звісно, і піскоструйнути його перед фарбуванням, щоб уже зовсім було гарно. Так. Чи, бачите, ще якась чи то від фарби. Ні, то, скоріш за все, просто якась маска і там зафарбована. Значить так. Циліндрик, щоб розібрати, він тут просто на штопорному кільці. Зараз трошечки ми обсадимо його вниз. Трошечки.
Отак, хлопці, обсадилося вниз. Тепер витягнемо штопорне кільце. Поки жінки нема, можна і кухонним ножиком. Я точно зламаю. Хазяйка мене приб'є. Зараз знайдемо викрутку. Так. Так. Там таке колечко. Блін, краска злітає. Ну, скажімо так. Пофарбували не дуже, але я і не просив, тобто претензій яких нема. Як змогли, так пофарбували. Так. Хочу витягти і глянути, що ж там всередині. Значить, до речі, шток тут був 25 мм. Поміняли на 30 мм. У новіших, більш новіших циліндрах там уже був шток на 30 мм. Ого. Я боюсь, що можу і не розібрати. Блін. Да, друзі, так от. О. Так, от такі. Опа. Так. Розібрали. Значить, що вони зробили? Що вони зробили? Замінили мені. Так, ну, поршеньок тут такий, як і був. Под манжетки вони переточили вже отут. Тут були пластикові направляйки, вони вже трошки іншої конструкції поставили. Манжетки поліуретанові. Дивує мене оця гайка, як же вона контриться. Так, тут, в принципі, все просто. Ну, оце, тут все нормально, манжетики поставили, все красиво. Солідольчиком намазали душі, якимось трошки грязнуватим. Шток переточили на 30, поршеньок переточили, буксу переточили, виходить, на 30, під манжети, під кільця.
Штачок, сказали, поставили підсилення. Ну, єдине, я ж кажу, смущає мене ця гайка, як вона кріпиться. Ну, щоб не розкрутилася. Щоб не розкрутилася. Що там циліндрики? Циліндрики видно. Не знаю, як буде видно тут, не видно. Видно, що вони їх або шліфували, або хонінгували. Навряд чи розточували. Ну, трошки якось грязнувата смазочка. Так, наче б. В принципі, не знаю, видно, не видно тут буде. Не знаю, ну, щось розточено. Дзеркало видніється. В принципі, ну, до речі, що цей ремонт вартував? Ремонт цей вартував 4600 гривень за один циліндр. Скільки коштує шток тут? Ну, хай 1000 шток коштує. 1000 оце, ну, тисячі дві за роботу беруть, в принципі, багато, мало, не знаю. Я ж кажу, не подобається трошки грязнувато, там буде видно. Так, ну, так, тихо, тихо. Вся конструкція. Саме цікаве, хлопці, в цьому всьому, це пальці. Значить, яка ситуація з пальцями? Оце рідний їхній палець. Рідний їхній палець. Отакий палець, отакі два кільця. Там ще були такі резинові пильнички. Значить, пальців таких нема. Точніше, пальці в інтернеті є, але у всіх написано немає в наявності. Ось такий палець МТЗ. Він майже такий, майже такий. Які тут є нюанси? Це не стандартний палець МТЗ, це під 63-й циліндр, але під старий МТЗ. Тут конус менший. А це ось конус більший. Це конус більший. Це конус більший. Або протачувати цей. Я таких знайшов тільки два. Значить, ціна цього пальця умовно 300 гривень. Умовно 300 гривень. Ціна цього пальця. Було їх тільки два таких. І два різних. Значить, за цей палець фірма, яка торгує запчастинами на Т-150, ХТЗ, там, ну, на всякі, я забув, як називається, Альтарес чи щось там таке. Фірма. За один палець вона загнула 5350 гривень.
Я думаю, це дорожче, ніж рульовий наконечник на який-небудь імпортний комбайн чи якусь техніку. Ну, оце. 5 тисяч за один палець. Я сказав, що ви з'їхали з глузду, вони сказали, що це трактор дефіцитний і запчастини на нього коштують як золото. Ну, вибачте, за 5 тисяч, це умовно по 1300 там гривень буде за кожний палець, будь-який токар, я думаю, з моїм матеріалом, в принципі, взяв би і виточив цей нескладний палець. Значить, два пальця я знайшов і два пальця буду трошки чухати старі, будемо ставити старі. Так що, от такі запчастини на ці всі трактори. Циліндрик, я ж кажу, ну, пофарбували фарбою якоюсь такою самою дешевою. Ну, не просив фарбуватися, так, їхні. Мене більш цікавило те, що вони зроблять. В принципі, все соберемо. Соберемо, попідбирали гайки, камазовські підходять, щоб не точити отакі. Двигун уже поставили, двигун уже стоїть на тракторі, задні кронштейни вже зроблені, передні трошки залишились доробити, і трактор, і двигун, в принципі, стоїть. Підчухуємо там всякі сопельки. Сопельки, немає часу займатися, хіба що вночі. Ну, якщо буде час зняти відео про те, що стоїть, може днем потраплю в гараж, то вам зніму. Тож, дивіться далі, друзі.